Класним хутром. Дивіться, як вона класно виглядає. Дівчата, кольори насичені, класні. Тут іде теді, також рукавчик. Є ось такі карманчики альпака. Знизу вона стягується і з отаким хутро і капюшончиком. Дівчатка, 1900 гривень. Також будуть на параметри до 150. Від 120 на 150 максимум. Дівчаточка, буде ось ця крута альпака. Довжина її йде 105 сантиметрів. Хутро знімається, воно йде класне, таке набите. Дивіться, яке класнюче. І є в різних кольорах. Зараз буду показувати. Якщо якийсь колір, дівчульки, сподобався, пишете. І я вам скидаю, щоб всі переглянути зразу, бо я так буду вам вдівати. Дивіться, вони є в різних, 7 різних кольорів, дівчулечки. 7 різних, ось така подовжена. Вона крута, дівчата. Подивіться. Ціна 1900.